Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить для здорового сечового міхура робити просту журавлинну воду. Візьміть жменю журавлини, розімніть її дерев'яною ложкою, залийте півлітра теплої кип'яченої води і дайте постояти з півгодини. Потім процідіть і додайте ложку меду. Так і корисно, і смачно. Пийте по пів склянки тричі на день перед їжею. Така вода і очищає, і мікробам не дає шансу. Пийте тиждень, і ваш сечовий міхур скаже вам спасибі. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить для здорового сечового міхура робити просту журавлинну воду. Візьміть жменю журавлини, розімніть її дерев'яною ложкою, залийте півлітра теплої кип'яченої води і дайте постояти з півгодини. Потім процідіть і додайте ложку меду. Так і корисно, і смачно. Пийте по пів склянки тричі на день перед їжею. Така вода і очищає, і мікробам не дає шансу. Пийте тиждень, і ваш сечовий міхур скаже вам спасибі. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить для здорового сечового міхура робити просту журавлинну воду. Візьміть жменю журавлини, розімніть її дерев'яною ложкою, залийте півлітра теплої кип'яченої води і дайте постояти з півгодини. Потім процідіть і додайте ложку меду. Так і корисно, і смачно. Пийте по пів склянки тричі на день перед їжею. Така вода і очищає, і мікробам не дає шансу. Пийте тиждень, і ваш сечовий міхур скаже вам спасибі. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.